Наша місія як руху – це не лише боротися з конкретними випадками і те, що ми робимо в рамках наших журналістських розслідувань, в рамках уваги до конкретних корупційних випадків, в рамках нашого зміни до законодавства, яке ми ухвалюємо, маючи можливість голосувати в парламенті чи просуваючи через нашу адвокацію, борючись з конкретними випадками. Але в тому числі перед нами стоїть системне завдання – це зміна системи організації влади.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
И действительно, это вот уникальный случай, когда мы реально собираемся со всех мест, и нас не собирают ни олигархи, ни какие-то бандитские группировки, ни какие-то властные группировки, а собираемся действительно по зову сердца. Днепр – это город, который остановил, реально остановил разгол Украины.
Нам нужен президент Саакашвілі, нам нужен президент.